Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «СИР назавжди». У сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про економічну доцільність здешевлених продуктів, фальсифікованих продуктів, можливо, різних сурогатів. На прикладі застосування рослинного жиру я вам зроблю розрахунки для заміни рослинним жиром молочного в сирах напівтвердих, в маслі, в сметані. Це найбільш поширені схеми фальсифікацій. Абсолютно очевидно, що чим більше жиру молочного в продукті, тим більша буде вигода для виробника, несумлінного фальсифікатора, який таку заміну робить. Звичайно, у випадку, якщо він про це не зазначає на етикетці. Тому що є сметанні продукти, на відміну від сметани, є сирні продукти, на відміну від сира, тільки для масла. У нас немає жодного масла комбінованого. А на відміну від поляків, які використовують слово мікс, міксоване, так, ми змушені використовувати слово паста чи спред. Тому зараз давайте трошки розберемося, в яких країнах більше якісних продуктів, в яких країнах продуктів якісних менше і чому. Але перед цим хочу зробити анонс. Для підписників каналу нарешті в п'ятницю буде відео з результатами лабораторних досліджень сиру кисломолочного 10 кращих виробників України. Дуже дорогі дослідження, які, нагадую, ми маємо можливість результати отримувати з допомогою групи компанії TerraFood. Робимо ми їх в тому числі в хроматографічній лабораторії Решетилівського маслосирзаводу. Буде у нас білок, буде у нас волога, жир і, власне, наявність немолочного жиру. Тому підписників в п'ятницю запрошую. Ніде, в жодному іншому джерелі інформації, хоч на телебаченні, хоч на радіо, хоч в мережі, таких детальних досліджень ви не побачите. Тому що це дорого, тому що всі хочуть бла-бла-бла і ніхто не хоче реально розбиратись в проблемах. Саме тому і треба підписуватись, на мій погляд, на наш канал. Я дуже рідко це роблю, закликаю, тому що зараз ми маємо вже таку кількість підписників і такий вплив, що виробники дослухаються до результатів і на них реагують. Ви це бачили в попередніх відео. Фактично ми з вами можемо впливати на те, щоб несумлінні виробники тікали з наших рейтингів і ховалися від наших досліджень, а кращі прославлялися, щоб ми підтверджували їх високу якість і ви мали право на свідомий вибір. Друзі, є проста і чітка закономірність, є правило. Чим вищий рівень доходів населення країни, тим більш широкий вибір якісних продуктів тим вища якість продуктів пропонується на ринку цієї країни. Чим нижчі доходи населення, чим більш зубожілі споживачі, які думають про виживання, про те, що взагалі їм з'їсти, приготувати на вечерю чи на обід, тим нижчої якості, більш здешевлені продукти на ринку цієї країни пропонуються. Як би було неприємно це усвідомлювати, але іншого не дано. І якщо економіка країни розвивається, доходи населення ростуть, то пропозиція збільшується, кількість якісних продуктів на ринку збільшується. Якщо йде війна, якщо доходи населення падають, якщо люди думають про виживання, про дах над головою, про те, що їм з'їсти на вечерю, то, звичайно, на гаманець цих людей багато виробників пропонують, власне, свою продукцію. І одночасно на ринку присутні як високоякісні зразки продукції, товари якісні, так і продукти для бідних, так званих, знову ж таки, як би неприємно це не звучало. Одночасна наявність на ринку тих перших і других продуктів дозволяє різним невігласам і маніпуляторам говорити якісь узагальнюючі речі. Запам'ятайте, будь-яке узагальнення є, по суті, своїй маніпуляція. Узагальнення немає. Для того, щоб розібратися, іноді потрібно дійсно багато часу, іноді треба багато досліджень. Чим, власне, і займається наш канал. Ми досліджуємо виробників, їх продукцію і інформуємо вас про якісні, неякісні продукти, їх фізико-хімічні, там, бактеріологічні навіть було показники, відповідно, вміст натурального і там рослинного жиру і всю решту, яка вас може цікавити, яка, власне, допомагає зробити вам свій вибір. Якщо ми говоримо про технологічні здешевлення продукту, то найбільш поширена це, звичайно, ніяка не заміна жирів, це додавання води. Чим більше вологи ви можете загнати в сир, в масло, в сметану, звичайно, в рамках чи поза рамками діючих стандартів, тим більш дешевий ваш продукт, бо вода, умовно, нічого не вартує, дуже мало. З іншого боку, є такий процес, навіть зараз забув, є спеціальне слово, яке означає заміну більш якісних складників продукту на складники менш якісні. Таким чином, в складі нібито нічого не змінюється, а по факту ми отримуємо менш якісний продукт. Таких прикладів на каналі було безліч. Я вам нагадаю про масло свіжих вершків і масло перемелене з якогось замороженого напівфабрикату, який рік там, скажімо, бовтався на складі. Нагадую, що зафасувати те саме масло ви можете сьогодні, і виробник на ньому поставить дату виробництва сьогоднішню. Це недолугість наших старих застарілих стандартів. Таких прикладів дуже багато. Це може бути в автомобілебудуванні, коли розвалюється там у Ford Taurus старої моделі коробка передач, тому що вони здешевили метал, власне, ручки перемикання коробки передачі. Про це виробник сам там повідомляє споживачу через 10 років. І ще раз, збільшення вологи, іноді збільшення об'єму продукту, наприклад, за додавання повітря, так, взбиті вершки, ще щось. Заміна дорогих складників рецептури менш якісними, більш дешевими. І от один з найбільш поширених в молочній галузі методів здешевлення продукту – це заміна молочного жиру рослинним. Чому це стало можливим? Тому що технології рухалися і в якийсь момент стало можливим виробляти такий рослинний жир, або замінник молочного, як його називають, або навіть якісь олії, соняшникові, рапсові, пальмові, з такими характеристиками, які подібні до жиру молочного, за температурою плавлення, за тим, як цей жир веде себе в роті. І в цей момент, реально враховуючи, що сам жир молочний смаку не має, стали можливими здешевлення, виробництво комбінованих масел, які часто фальсифікатори продають під видом натуральних. Переходимо, власне, до таблички з економікою цієї фальсифікації. І ще раз розглянемо масло, сир напівтвердий і сметану. І так, перед вами, шановні глядачі, головна аналітична табличка цього відео. Звертаю увагу спочатку на ціни, останній стовпчик, на масло вершкове 330 гривень, це оптова ціна на ринку, те, що з заводів продається. Відповідно йому ціна молочного жиру 100% 452 гривні. І рослинний замінник молочного жиру, можливо, пальма, 85 гривень за кілограм. Різниця між молочним жиром і рослинним виведена в стовпчику різниця собівартості, виділена червоним і складає 367 гривень на одному кілограмі. Зрозуміло, що різниця колосальна. Тепер перейдемо до розгляду в розрізі продуктів асортименту. І так, перше, спред 73-ї жирності від масла 73-ї жирності по собівартості відрізняється приблизно на 200 гривень. Відповідно, якщо 0% молочного жиру і повністю продукт рослинний, імітація масла, то відрізняється майже на 270 гривень. Відповідно, по цій різниці більшість споживачів ви можете визначити, наскільки ціна на продукт, якщо це дуже низька ціна, відповідає можливостям того, що під етикеткою справжній чи фальсифікований продукт. Сир напівтвердий. Нагадую таку азбучну істину, що якщо на сирі написано 50% чи 45% жиру, насправді це жир в сухій речовині. Тобто на кілограм сиру там буде жиру тільки 26-28%. Тому, умовно, різниця в собівартості між сиром і сирним продуктом з повною заміною молочного жира складе біля 100 гривень. І, відповідно, для сметани 20% така сама заміна 20% молочного жиру на жир рослинний складе біля 73 гривень. В останньому стовпчику ви бачите жовтим виділені це дані ринкові, оптові ціни на молочних заводах. Те, що ви бачите в магазинах дорожче, означає, що дуже багато накручують мережі. Вони п'ють найбільші соки з виробників і, власне, споживачів теж. Ну і в білих клітинках ви бачите розрахункові ціни, скільки має бути ціна на продукт імітаційний, здешевлений у порівнянні з ціною продукту натурального. Власне, це все, що я вам сьогодні хотів розказати і показати. На цьому все. В п'ятницю чекаю вас на розборі результатів лабораторних аналізів сиру кисломолочного. Є у нас там і невдахи, сподіваюсь, буде цікаво і корисно. Слава Україні і Збройним силам! Допомагаємо нашим воїнам і до зустрічі!